Е, Боюся залишитися без грошей. Kids Shop. Дякую вам за е, це запитання. Дивіться, що таке страх лишитися без грошей? Я вам поясню, на ментальному полі це ваш розум має тільки два варіанти. Або ви маєте заробити кошти певним чином, наприклад, ви маєте роботу і стабільну, а все. Або другий варіант, що якщо не буде роботи, то я залишуся без грошей. Тобто це чорно-біле мислення, це недовіра до себе, це відсутність внутрішньої опори і відчуття, що я не справлюся. По суті, це така трохи дитяча позиція. Да, ми періодично в неї всі впадаємо, незважаючи на те, скільки нам років. Тому запитайтеся себе, чому я, а, от чому я боюся залишитися без грошей, що я в процесі цього думаю, що не буде нової роботи, якщо я маю бізнес, то не буде клієнтів. Що має таке статися, що я можу залишитися без грошей і не дам собі з цим ради? Тому що цей страх, він якраз вам, дивіться, наше емоційне поле, воно м- запускає, це ж вібрація, та? Будь-яка емоція – це вібрація. А всі вже знають про квантову фізику, сподіваюся, і всі знають, що наше, наша реальність – це, по суті, хвилі, ем, і частота, вібрація і хвиля. Та? Тобто, коли ви починаєте переживати, що я залишуся без грошей, що починає відбуватися на квантовому полі? Ваша свідомість обирає варіант залишитися без грошей. Тому що туди ви посилаєте енергію, ви посилаєте думку, ви маєте, ця думка починає розгортатися, є образ в голові, і ви на цю думку даєте енергію, страх. Страх – це всього-навсього енергія, яка буде запускати вам оці процеси, де можна бути на цій гілці реальності, де не буде грошей. Тому качати фокус уваги, качати своє мислення, розбирати себе як людину, змінювати себе як особистість. Це процеси, які мають бути в житті кожної людини, яка хоче покращувати то життя, а не жити автоматичними там якимись сценаріями, які, які в нас там запихнули як програми.